Коли на дивний Божий твір повстав Люцифер, як той звір, Адам і Єва в гріх упали, хвороба й смерть запанували. Від цього часу горе, горе обійняло усі простори, гріх і насильство скрізь панує, щораз то більше прогресує. Куди поглянеш, всюди гроби, панують всякі хвороби, терпіння всякі, також болі, і люди плачуть від недолі. Ось раки стали грасувати, і почались великі втрати. Щороку тисячі вмирають, а й ліку і досі ще не знають. Одного мучить, глянь, екзема, а того душить емфізема. Часом розказую, кому не засміяться. На вухо скаржиться дитина, проблема другої ангіна. Той простудився і грип має, і не живе, і не вмирає. <laughs> Чого ви смієтесь? А я часом як розказую серйозно, і кром, де я не розказувала, то кажуть.
Розказуйте.
То каже, вірш. О, то де ви взяли того вірша? Ти, треба було те, то я матері почитала б спочатку, я матері його прочитала б це вірша, знаєш?
Я записую.
О. То що вже, як я вже почала?
Він записував спочатку.
Да?
Да.
О. На чому я остановилася? Проблема другої ангіна.
Ангіна.
Той простудився і грип має, і не живе, і не вмирає. В очах у нього глаукома. Тут написано, той з головою не всі вдома, але я перемінила також до Наді. Надю, таке мені трохи не нравиться. Той з головою каже, має болі, ти напиши, але глаукома, той з головою, то має, то... Той простудився, грип має, і не живе, і не вмирає. В очах у нього глаукома, той з головою не всі вдома. А інший знов з гріхом здружився, недавно тільки оженився, горілку тягне, як ту воду, і ось шукає вже розводу. І стільки горя в цьому світі, буває навіть страшно жити. І щоб це горе подолати, нам треба лікаря шукати. А де шукати? Хто підскаже? Хто людські рани перев'яже? Один Христос по добрій волі, Він лікував всі людські болі.
Він і тепер лікує теж, без нього лікар не поможе. На всі хвороби в нього ліки і душу вилічить навіки. До нього хворого приносять, щоб лікував він, його просять. Він каже: віру вашу знаю, я, сину, гріх тобі прощаю. Такого лікаря нам треба, щоб лікував нас аж до неба. Привів оселі ті чудові, щоб ми повік були здорові. О, наш Спасителю коханий, перев'яжи сердечні рани, гріхи і раки, всю проказу в глибинь безодню кинь відразу. А нас ти вирвав із недолі, з тобою всі забудем болі. Омий твоїй пречистій крові, щоб ми повік були здорові. Дай нам ніколи не хворіти, з тобою вічно в небі жити, що вже ніколи не вмирати, тебе щоб вічно прославляти. Я ще так без інтонації.
Амінь.
Так. Бо як я в собранні, то я рогочу з вами трохи таке, а в собранні я більш говорю з інтонацією. І де я їздила по собраннях.
Може, візьмеш, вивчиш.
От така, каже, вірш, де ти взяла такого вірша?
Такі серйозні.
Ну таке, що зараз є.
Молодці.
Або Наташа вивчить.
Зараз таке є.
Ударний вірш.
Насушна тема хвороби.
Ну да.
І все таке.
Настя, хочеш вивчити вірш?
Я не розказую.